За тиждень табір схуднення перетвориться на справжній Голлівуд.
Вы перевоплотитесь в киногероев, исполните танцы из популярных фильмов.
Йопересете, які танці, це ж капець.
Ду-ду-ду-ду-ту, ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Ача, ача, ача.
У нього таке лице, як просто таке.
Під пильним керівництвом досвідчених хореографів
Здравствуйте.
А это привет вам от пчелки.
учасники будуть опановувати перші па
Башкою мотилять і руками.
Ромчик, мы все получится, Ромчик.
И опускаешься на бедро, на бок.
Аби вразити найавторитетнішого суддю країни
Влад Яма такой. Ми-ми-ми-ми.
Та отримати танцювальний Оскар. Палка пристрасть, ревнощі, небезпека та перевтілення, що шокують.
Я думала, таке буває тільки в кіно.
Не пропустіть!